Прокляття Марії Естес. У дві тисячі двадцять другому році в маленькому містечку Салем, штат Массачусетс, сталися події, які приголомшили навіть тих, хто звик до містичних легенд цього місця. У центрі подій опинився старий занедбаний будинок на околиці міста, відомий серед місцевих як будинок Марії Естес. Усі, хто жив у Салемі, знали про цю місцину, але уникали її, боячись прокляття, пов'язаного з цим будинком. Марія Естес була однією з багатьох жінок, звинувачених у чаклунстві під час салемських процесів у тисяча шістсот дев'яносто другому році. Легенда свідчила, що перед своєю смертю Марія наклала прокляття на свій будинок, обіцяючи, що її дух буде переслідувати всіх, хто наважиться туди увійти. Протягом багатьох років у будинку зникали люди, і місцеві жителі почали уникати його навіть вдень. Одного разу молода журналістка на ім'я Емілі Рейнс вирішила провести розслідування і дізнатися правду про будинок Марії Естес. Вона була скептично налаштована і вважала, що всі ці історії – лише вигадки. Її завданням було написати статтю для місцевої газети, і вона була готова до будь-яких викликів. Емілі приїхала до будинку вдень, озброївшись камерою і диктофоном. Будинок виглядав занедбаним. Розбиті вікна, зарослі бур'яном стіни, скрипучі двері. Вона зробила кілька знімків і зайшла всередину. Всередині будинок був ще більш лякаючим. Старі меблі, покриті пилом, порожні кімнати і відчуття, що за нею стежать. Емілі почала досліджувати кімнати, шукаючи будь-які сліди минулого. На горищі вона знайшла стару скриню, в якій були зберігалися листи та щоденник Марії Естес. Вона відкрила щоденник і почала читати. Сторінки були переповнені розповідями про життя Марії, її страждання і страх перед смертю. На останніх сторінках було записано закляття, яке Марія наклала на свій будинок. Емілі відчула холод, що пройшов по її тілу, коли вона прочитала ці рядки. Емілі вирішила провести ніч у будинку, щоб зібрати більше матеріалу для своєї статті. Вона налаштувала камери і почала записувати свої спостереження. Ніч настала швидко, і будинок занурився у темряву. На світанку вона почула дивні звуки – скрипи, шепіт і кроки, ніби хтось ходив по будинку. Емілі вирішила перевірити, що відбувається, і взяла ліхтарик. Вона обійшла всі кімнати, але не знайшла нічого. Проте, коли вона повернулася до вітальні, то побачила щось жахливе. Перед нею стояла примарна фігура жінки в старовинному одязі, її обличчя було бліде, а очі світилися холодним світлом. Це була Марія Естес. Емілі відчула, як її серце зупинилося від страху. Привид підняв руку і вказав на двері. «Вийди з мого будинку», – сказала примара холодним голосом.
Емілі не могла поворухнутися. Вона відчувала, як холод пронизує її тіло, і зрозуміла, що прокляття Марії Естес було справжнім. Вона спробувала вийти, але двері раптом зачинилися, і примара почала наближатися до неї. Емілі зібрала всі сили і побігла до іншого виходу. Вона вибила вікно і вискочила назовні. Коли вона обернулася, то побачила, що примара стояла біля вікна, дивлячись на неї з ненавистю. Емілі побігла до своєї машини і вирушила геть від цього проклятого місця. Повернувшись до міста, Емілі написала свою статтю, в якій описала все, що сталося в будинку Марії Естес. Вона закликала людей уникати цього місця і не наражатися на небезпеку. Її стаття привернула велику увагу, і будинок Марії Естес був оголошений небезпечним і закритий для відвідування. Але Емілі не могла забути ту ніч. Вона відчувала, що прокляття Марії Естес залишило слід у її житті. Іноді вона чула шепіт і відчувала холод, навіть перебуваючи вдома. Вона знала, що дух Марії буде переслідувати її до кінця її днів. Історія Емілі стала попередженням для всіх, хто наважується досліджувати паранормальні явища. Прокляття Марії Естес було справжнім, і ті, хто порушив його спокій, ніколи не зможуть знайти мир.